Хочу розказати про нашу церкву, а пізніше спробую дати відповіді на ваші запитання. Я є представником церкви Святого Василія Великого тут в Луцьку. Хотіла би коротенько зупинитися на тому, бо хотів владика почути про нашу церкву. Коли ми, звичайно, сказала наша парафіянка попередниця, що ми всі починали з костелу. І, звичайно, за це дуже дякуємо йому. Коли я приїхала в Луцьк, то, звичайно, перше моє було питання, де є греко-католики. То було 90-ті роки, і я багатьох людей питала, де греко-католики, де є відправи. Ніхто не міг мені сказати. Аж краєм вуха почула, що вони відбуваються в костелі. Прийшла в костел, а там отець Григорій. Так вперше я познайомилася з отцем Василіянином, який і в подальшому став для нас, звичайно, що великим прикладом служіння Богу. І з отцем Григорієм ми почали нашу таку церковну діяльність. Пізніше, коли виникло питання про будівництво нової церкви, звичайно, що ми, бачачи, як ця людина самовіддано і саможертовно себе віддає, поклала на алтар Богу, то ми, звичайно, що пішли за отцем Василіянином, отцем Григорієм. І, звичайно, що тоді на той час ми піклувалися про виділення землі, про побудову цієї маленької каплички зеленої, яку ви бачили, про поставлення хреста, під якого ми правили під відкритим небом. І, звичайно, що це були тільки одні турботи. Пізніше, звичайно, акт на виділення землі, сама земля – це кропітка робота, коли нас ще тут не признавали, тому це було зробити досить і досить складно. Але, звичайно, пройшов час, отець Григорій, який був і в Володимирі, і в Луцьку, і в сніг, в мороз, в дощ, вдень і вночі бігав, мотався туди-сюди, його в один час забирають. До нас тоді на зміну приходить нова постать, лідер, надзвичайно велика людина, людина великої душі, то це отець Дмитро, також василіянин. Нам, звичайно, на Волині, напевно, Бог нам так до нас був такий щедрий, що нам давав такі світлі і яскраві постаті. А отець Дмитро був, єдине, що він нас навчив, і найголовніше, що ми ви сьогодні сказали, це любити. Любити ближнього. Оце єдине і головне, чого нас вчив отець Дмитро, і, звичайно, за що ми йому надзвичайно сьогодні дуже і надзвичайно вдячні. Він почав розбудовувати нашу церкву, він почав їздити по світу, збирати гроші і почав вкладати це все в нашу церкву. І тому я думаю, що це буде не перебільшення, якщо я скажу, що життя отця Дмитра – це є подвиг. І недаремно він поставлений до висвячення на високе звання єпископа. І ми з надією всі на це чекаємо. Але, звичайно, цього, напевно, було би замало, мусить прийти молодь, тому тільки молодь мусить завершити це все, що тут починалося робити. І тут прийшов молодий енергійний отець Терентій, якого всі ви добре знаєте. Він це все закінчив, закінчив оцей ремонт, і це все сьогодні, що є, це вже заслуга є отця Терентія.
Ну, що я хочу сказати про розвиток хотіли, про динаміку нашої церкви, як ми бачимо майбутнє. Майбутнє ми бачимо, звичайно, що тільки рух вперед, розвиток, динаміка, євангелізація, тому назад вороття немає. А проблем, владико, у нас немає. Ви питали, чи є проблем у нас просто немає. Були проблеми тоді, коли людей гнали на Сибір, коли люди вмирали, коли вмирали в концтаборах за свою віру. Оце були великі проблеми. А у нас ми живемо зараз тут просто, я б могла би сказати, що наша громада купається в любові. Це не перебільшення. Єдина проблема – гроші. Якщо можливо, якщо це почують наша, то це єдина проблема, тому що розбудовувати ми хочемо, щоб оцей наша церква, наш монастир, це був духовним центром всієї Волині. А щоб це стало духовний центр, щоб це займало відповідний рівень, на це потрібні кошти. І кошти нашої громади, яка так щедро дає, це є небагато. Це є, звичайно, єдина проблема. А так ми настільки, звичайно, всі, у нас ніколи немає сварок, у нас ніколи немає проблем, у нас ніколи немає вияснень, ні за що. У нас єдине – кошти. Ну і ще проблема, хотіла би казати на рахунок сім'ї, як мається на увазі, чи то є, питався владика за кордону, мається на увазі за сім'ю, так? В сім'ї, попри, звичайно, що в кожній сім'ї це є проблемою, і тут так само, але наскільки ми знаємо, що за кордоном це є більша проблема. Але проблема, очевидно, тут браку тої християнської любові, власне, цієї християнської любові до виховання в сім'ї. Тобто дитина повинна жити в просторі християнської любові в своїй сім'ї. Очевидно, там за кордоном цього бракує.
Я Давид, єпископ Едмонтонський Західної Канади. Моє питання до вас стосується щодо до Біблії, до Божого Слова. Недавно Святіший Отець назначив рік Святого Павла, і Святий Павло пише до різних християнських громад, щоб поширити Боже Слово, щоб поширити добру новину і навчання Ісуса Христа. Недавно Святіший Отець мав так званий Папський синод, і тема тогорічного синоду так само стосувалася щодо Божого Слова. Мені цікаво, чи ви читаєте Святе Письмо, чи ваші діти в домах, чи в неділю, чи під час тижня, чи ви Як родина, як першою церквою, чи ви маєте нагоду, щоб читати Святе Письмо, чи у ваших парафіях, чи у суспільствах, чи ви маєте біблійні студії і так далі. Дякую.
Тому що ми дуже любимо читати Святе Письмо і черпати з нього ту життєдайну силу, яку нам дає в ньому Господь. І, звичайно, хотілося би, напевно, щоб воно було навіть ширше. Так. То у нас зараз це є в нашій молодіжній спільноті. От, і нам дуже подобається його читати, розважати, ділитися один з одним тим, що Господь до кожного з нас промовляє. Також, я не знаю, хотілося б, напевне, щоб в нас були такі і проводилися біблійні семінари якісь в екзархаті, і як взагалі, тому що то є щось надзвичайне, бо Святе Письмо перемінює наше життя і перемінює наш світогляд, і Господь просто є присутній з нами через Святе Письмо. І, звичайно, можливо, є занедбання в тому, на жаль, але ми стараємося того не занедбувати. І я знаю, що є і родини, в яких якраз читається Святе Письмо. І розвиватися в тому напрямку є дуже велике поле діяльності. Але я хочу вас запевнити, що ми дуже також і про це дбаємо і маємо нагоду таку зустрічатися. І я знаю, що і просто я би хотіла так, що в УГКЦ взагалі проводяться цілі семінари біблійні по лекціях Дівіна. Сестра Луїза дуже, і недавно і у Львові був біблійний семінар, дуже багато діяльності з того приводу ведеться, щоб Святе Письмо не занедбувалося і читалося нами, і щоб ми жили саме тим, що промовляє до нас Господь Бог. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Я хочу сказати, що в нас в Луцьку є церква євангельських християн-баптистів. І вони запрошують кожну неділю і взагалі і на зібрання нас, і на групки там, і табір організують для інвалідів. Я хотів би, щоб в нашій греко-католицькій церкві теж було щось подібне. Не знаю, благословіть владико блаженніший на це служіння. От. Таке прохання до вас. Слава Ісусу Христу!